Всезагальна ненависть суспільства до працівник, до працівників Т Ц К – це одна з найвдаліших операцій російських спецслужб в українському інформаційному просторі. Чи є в роботі Т Ц К недоліки, які потребують виправлень, чи є в них зауваження? Так, є, звичайно. Проте там різні структури, які займаються осінтом і так далі, вже неодноразово доводили, що там більша половина всіх цих епізодів, які з'являються в інфопросторі, що вони генеруються, знімаються не в Україні, а що вони не відповідають дійсності, що це іноді там будь-який конфлікт між військовими і цивільним, який не має ніякого стосунку до діяльності Т Ц К, все одно зашивається під, що це нібито Т Ц К робить. Або там великі телеграм-канали з мільйонами підписників, які пишуть, десь там, наприклад, в Одесі ТЦКшники побили там якогось хлопця. Ця новина розноситься, через два повідомлення пишуть: новина не підтверджена, апдейт. Новина не підтверджена, це був якийсь там інший конфлікт, ще відео старе, трирічної давнини. Пізно, ви вже свою роботу зробили, ми вже вкинули там черговий, чергову кулю розбрату в українське суспільство. І
Це нехай телеграм-канали, але депутати народні так роблять. Артем Дмитрук, Куницький, Гончаренко той самий. Вони всі публікують цю пропаганду про, там, про Т Ц К в тому числі.
так, і це, і це питання до, насправді, українських, знову ж таки, спецслужб, насамперед до Служби безпеки України, mm-hmm. яка повинна була ініціювати ті чи інші процеси, незалежно від статусу громадянина, проаналізувати, які наслідки його публічної діяльності, його публічної риторики. Мені, наприклад, було